Привіт! Сьогодні я розкажу і покажу, як встановити моди для Mount and Blade два Bannerlord, а в другій частині розкажу про ті, якими користуюсь сам, таймкоди на місці. Є два основних способи. Перший підійде тим, у кого Steam версія гри, тож почнімо з вас. Заходимо в Steam, обираємо Mount і нажимаємо на кнопку Майстерня, після чого обираємо необхідний нам мод, ну, наприклад, цей. Нажимаємо тут кнопку Підписатись, і після цього ігра автоматично установить цей мод. Після цього не забудьте, будь ласка, в лаунчері активувати його. Зараз покажу, де це робиться. Запускається лаунчер, нажимаємо кнопку Single Player, Mods, знаходимо наш мод і нажимаємо галочку на ньому. Якщо ви хочете активувати моди, просто нажміть галочку і все буде окей. У майстерні є багато різних фільтрів, є зручний пошук, тож ви можете знайти собі тут мод по вашому смаку. Все дуже зручно, все дуже просто. Користуйтесь. Тепер другий варіант. Він підійде абсолютно всім. Вам потрібно зайти на сайт Nexus, посилання, звісно, в описі, і там необхідно зареєструватись. Я вже зареєстрований, тому далі обирайте ігри. У мене Mount and Blade два Bannerlord у закладках стоїть, ви можете обрати абсолютно будь-яку іншу ігру, або ж от Mount and Blade, він прямо на основній сторінці. Клікайте, обирайте модифікацію, яка вам тут зайшла, яку вам потрібно. Так само є пошук, якщо вам потрібно. Тут є найпопулярніші, є різні фільтри, можете собі поставити і так далі. Обираємо мод. О, ні, тільки не цей, тільки не цей. А якийсь небудь ось такий. Artems. Нехай буде Artems. Тут потрібно спуститись трошки і вибрати вкладку Files. Тут є два варіанти: або Mod Manager Mod, або Manual Download. Я обираю Manual, Manual завжди, ви можете обирати будь-який із цих, я покажу на прикладі Manual. Скачуйте цей файл, обирайте Slow, Slow Download, ну, другий варіант просто платний. Чекаєте пару секунд і автоматично почнеться загрузка. Ось наша загрузка вже завершилась. Відкриваємо архіватором, само собою. Та-та-та, не хочу. І тепер нам потрібно знайти папку з ігрою. Ми заходимо в Mount and Blade Bannerlord. Ви можете заходити через будь-яку свою платформу, або якщо у вас ігра просто добута якимось іншим способом. І тепер все, що вам потрібно зробити, це ось цю от папку з модом перекинути сюди в папку Modules. Ось таким чином. Просто от все. Все. Мод установлений. Тепер тільки не забудьте знову ж таки, під час того, як будете грати, у лаунчері, от, знайти цей мод Artems Animations. Я, до речі, не знаю, що це за модифікація, поняття не маю, от зараз і попробую. Дійсно, установка модів дуже проста в маунті, але багато з вас просили, тому ось, тримайте. Добавлю лише одне, не перестарайтесь з цим. От якщо включити всі ці моди одночасно, По-перше, гра тупо не запуститься, окей? По-друге, багато з модифікацій один із одним конфліктують, і через ще, навіть якщо у вас запуститься гра, вона у вас потім просто вилетить і, ну, в якийсь самий непідходящий момент. Це неприємно. Не переборщуйтесь з цим, використовуйте модифікації, використовуйте таку штуку, як Harmony, використовуйте мод Configuration Menu, звичайно, якщо хочете. У мене взагалі сталася така проблема. На стрімах всіх персонажів звати Артур. Незалежно від статі і політичних вподобань. Неприємно, але така ціна модифікації. Окрім того, я п'ять чи шість разів зустрічав вилети. Але так, нічого критичного, просто будьте обережні. Далі я розкажу, які моди я використовую сам. Ось ваші файли, мої підписки і от мої моди. Перше, яке би я хотів сказати, це Ukrainian, Bannerlord українською. Тут навіть не знаю, що додати, хто це зробив, по-перше, низький уклін вам і велика дяка. По-друге, ну, це типу обов'язково. Далі S S C C Banners. Добавляє дуже багато різноманітних прапорів в гру, тому що вибір прапорів у грі з назвою Bannerlord, як на мене, злочинно бідний. Цей мод те, що треба, а ще там є суперстильний герб. Тому установка просто обов'язкова. Swadian Armory. Вона додає всього лиш одну, ну там багато чого додає, але для мене важлива річ одна. Це топхельм. В грі про середньовіччя немає топхельма. Є вся стандартна середньовічна броня, є вся стандартна середньовічна зброя, є все круто, все класно, але замість топхельмів в гру запхали якісь просто несуразні відра. Тож цей мод я використовую тільки для одного шолому. Хоча, звісно, він додає багато різної класної броні, при цьому ніяк не ламаючи геймплей, ніяк не ламаючи баланс, тобто ця броня доступна тільки вам. Прикольна штука. ер те ес-камера. Вона потрібна для зйомок відео, дозволяє відкріпити камеру від персонажа та вільно літати. Окрім цього, там дуже багатий додатковий функціонал, як, от, наприклад, дистанційне керування персонажем, що я активно використовував у бідній закинутій рубриці турніри, а саме третій етап. Також дозволяє керувати військами зверху, як у стратегіях. Дуже корисний і, звісно, читерський мод, але якщо юзати в мірах розумного, то лише добавить цікавості і епічності у ваші бої. Character Character Manager. Цей мод дозволить міняти імена будь-яким персонажам у грі. Дуже класний мод, особливо для тих, кому надоїла кора верби. Ось і все. Я не любитель модів, а до старту YouTube каналу не використовував їх зовсім. Ще зверніть увагу, будь-яка модифікація блокує досягнення, тому тут дійте на свій розсуд. Дякую за перегляд. Якщо тобі допомогло це відео, тицьни в лайк, мені буде дуже приємно. Також зайди на канал, там багато цікавого про банер і не тільки. Ну і якщо сподобається, то можна і підписатись. Всі корисні посилання в описі, обов'язково підтримайте наших бійців і пам'ятайте, маленьких донатів не буває.
Окремо я хотів би подякувати зараз Степану, Олегу, Вадиму, Юрій Док, Вадос, Денис, Ромчик Лідер, Ніфін, Денис Бурик, Роксен, Гаюс Бонус, Рейнбат, Версус Претор, Подорожник, Корж Влад, Олег Богославський, Артем Гуменці, <laughs> Вітязь Януш, Гріфін і Влад Когут. Хлопці, без вашої підтримки цього каналу не було б. Я досі в повному не розумію, навіщо вам це, але просто дякую. Завдяки вам моє життя стало набагато якісніше виглядати, і це буквально. Таке враження, ніби нарешті все прогрузилось в Full ейч ді. Дякую.